Серце матері, поцілунок ангела, полуничне клафуті та гранатове намисто. І все це про фіалки, що представлені у залі краєзнавчого музею. Їх тут близько трьох сотень, як української, так і закордонної селекції. Відвідувачі мають можливість помилуватися квітковою експозицією та навіть придбати рослини для себе. Як це зробив франківець Ігор Салюк. У його руках біла фіалка. Хлопець каже, вона буде хорошим подарунком для матері.
Опирався на відчуття. Просто захотілося білої фіалки. Асортимент дуже широкий, класно, що можна придбати фіалки, які цвітуть. Класно, що можна придбати просто щепки і виростити фіалку самостійно. Квіти потребують любові.
Квіти уже одинадцятий рік поспіль власноруч вирощують учасниці клубу «Фіалки Прикарпаття» та стільки ж часу проводять виставкові заходи, постійно оновлюючи та доповнюючи свій асортимент.
Цей сорт, він має дуже прекрасну назву, «Серце матері» називається. Ну, люди його беруть, тому що навіть діти своїм батькам купують, мамі купують. Вона просто через цю назву, але вона взагалі сама прекрасна фіалочка, бачите? От є фіалочка химера. Бачите, вона теж дуже цікава, вона з такими полосочками, вона не розмножується листочком. Щоб цю химерку розмножити, треба зрізати її верхівочку, поставити у водичку, вона пускає коріннячко, а те, ті щепочки, які наростають на верхівочці, тоді вона вийде в полосочку.
Займатися вирощуванням фіалок, каже Галина, заняття дуже захопливе, і в догляді вони невибагливі. Якщо дотримуватися всього кількох головних правил, то вони ще довго тішитимуть своїм цвітом.
Фіалочки дуже бояться прямого сонечка, тому що якщо сонечко присвітило, на листочках робляться опіки, і тоді цей листочок відмирає. Ну, фіалочка це не любить, вона не буде цвісти, вона починає забивати серединку, так ніби ховається від цього сонечка. Якщо забагато водички дати, починає загнивати коренева система. От, наприклад, якщо людина поливає в тарілочку, забагато водички, вона починає звідси гнити, листочки опускаються і фіалочка повністю вся гине.
Окрім квітучих фіалок, на виставці також представлені молоді рослини для тих, хто вирощує їх вдома. Для них є і широкий вибір супутніх товарів, професійні ґрунти, добрива та горщики. А початківців у цій справі радо консультують.
Хто вже розводить, то зможе собі взяти або листочок посадити, або купити щепочку, пересадити її у більший горщичок і вже чекати, коли воно зацвіте. До цього всього у нас ще є ґрунт, який професійний ґрунт, в який ми самі садимо фіалки, маємо ґрунт, який, ну, ґрунт і плюс ще є добриво, яким ми користуємося.
Вже цими вихідними флористки представлять фіалки на благодійному ярмарку, який відбуватиметься на підтримку українських захисників. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.